Провести в останній шлях, в останній путь людину, яка віддала своє життя за майбутнє наступних поколінь, за майбутнє українців, які живуть на цій землі, мають державу і будуть жити далі завдяки цим людям. Людям, які не побоялись, пішли на фронт і встали на захист нас з вами. Царство Небесне, хай Бог дарує воїну Антону новопреставленому і усім воїнам, які загинули, захищаючи майбутнє нашої нації. Царство їм всім небесне. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий. До тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи з тиня життя моє. Свою істоту вільно і невільно, свідомо і несвідомо. І коли знаходився він під клятвою чи відлученням архієрейське або єрейське, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї. У кожному народі Господь селе своє плем'я Гедеонове, яке здатне захищати в тяжку хвилину свій народ. І от Антон, він із цього племені. І всі ті воїни, які нас захищають. Царство Небесне воїну Антону і всім воїнам, які загинули, захищаючи народ свій. Передавайте це все наступним поколінням, якою ціною здобувається воля і свобода. Щоб ми не були рабами, а були вільними людьми. І наші діти були вільними людьми, а не рабами. От ціна, яка платиться зараз за нашу свободу. Царство Небесне воїну Антону. Хай Бог дарує. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як в небі, так і на землі. Хліб насущний наш дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо їх винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи.
На українську землю прийшла біда, став до лав Збройних сил України. Він виконав свій долг до кінця. Будь ласка, як хоче хто щось сказати, будь ласка, кажіть.
Я скажу. Я буду коротко. Такої сильної людини, сильної духом, сильної фізично я не зустрічала. І я б хотіла, щоб герої залишались не тільки в наших серцях, а ми продовжували їх справу. Я не призиваю всіх зараз іти воювати, но допомагати і воювати можна по-різному. І щоб це не були балачки за кавою, а щоб це були реальні дії. Я знаю, що Антон вірив в перемогу як ніхто. Він вірив в квітучу незалежну Україну. Так давайте ті, хто сюди прийшов, ті, хто його знав, хто його любив, хто його поважав, цього не забудемо і будемо продовжувати робити.
Царство Небесне.
На небі засяє яскрава ще одна зірка. Ми всі з вами сьогодні зібралися, щоб провести в останню путь справжнього патріота, справжнього героя, справжнього сина, батька, справжнього товариша. Так, війна забирає найкращих, найрозумніших, найспритніших, мабуть, самих відданих не тільки своїй родині, а своїй державі. Бог дав мені таку честь знати особисто Антона і особисто родину. Знаючи його матір Наталію Івановну, коли почалася війна, з 14-го року вона опікувалася нашими хлопцями. І хлопці, які тоді воювали, називали її матір'ю. То Антон не міг вирости іншим. Він виріс справжнім героєм і справжнім патріотом. Він завжди казав, все буде добре, що б не траплялося в нього в житті.
Мабуть, часами можна говорити про Антона, тому що він міг працювати і в сільській раді, міг творити руками. Дуже багато його скульптур зробленими є в наших парках в місті Кривому Розі. Є реконструйовані об'єкти, побудовані по всьому місту і в самому сільському районі. В нашій громаді є і спортзал, і школа утеплена. Це все робив він, його хлопці, його команда. І він це казав: я хочу, щоб це все залишилось для людей, для дітей, щоб була пам'ять. Багато фото зараз в інтернеті, де дітки фотографуються біля тих скульптур, де дітки займаються в спортзалах. Він дійсно залишив про себе добру пам'ять. Я не знаю, скільки Бога місця в раю, але точно знаю, що він там.
Петро забере його в рай.
Коли будете молитись, згадуйте нашого Антона і всіх хлопців. Хай в них будуть міцніші крила. І Антон доєднається до тих хлопців, які вже боронять нашу державу з неба. Не знаю, чи створив так Бог, чи на генетичному рівні в наших хлопців-українців є таке, коли зростає маленький хлопчик і починає щось розуміти, починає говорити, коли якась з'являється тривога, він обіймає мати і каже: мама, я тебе буду захищати. Потім, коли він дорослішає, він каже це своїй жінці або своїй дитині. Але коли вже настає час, справжній чоловік йде захищати свою державу. Саме таким був Антон. Я хочу, щоб всі зрозуміли і запам'ятали, якою ціною дається наша свобода і наша перемога. І коли повертаєтесь додому і обіймаєте своїх дітей, пам'ятайте, що це теж дав змогу це робити наш Антон. Хай буде Царство Небесне, вічна пам'ять і вічна слава нашому герою Антону. Слава Україні!
Я коли йому не громаду, хлопці
Там
гарячі.
Я сама, я сама, я сама, хорошо. Я сама.